Маєш свині – можеш отримати фінансову допомогу. Коломийська влада даватиме гроші підприємцям та особистим селянським господарствам, якщо ті візьмуться за утримання свійських тварин. Мовиться не лише про свиней, а ще й про корів, коней, овець, кіз та бджолосімей. Хто зможе скористатися такою ініціативою та що для цього потрібно, дивіться у сюжеті.
Ще з десяток років тому чимало сімей, особливо у селах, утримували корів, свиней, кіз та інших свійських тварин. Тепер сучасні діти можуть побачити їх лише в інтернеті чи телевізорі, адже люди відмовляються від такої практики. А зараз з'явився фінансовий стимул завести на обійсті корівку чи свиню.
В минулому році ми внесли зміни до програми «Підтримка самозабезпечення продовольством в населення нашої громади». Називається програма «Сади перемоги», якою ми хотіли допомогти підтримати наших жителів, які утримують сільськогосподарських тварин. Внесені були зміни з метою підтримки, скажімо так, продовольства в нашій громаді, з метою розвитку сільського господарства в нашій громаді. Відповідно, цими змінами ми внесли ще одні додаткові заходи, якими передбачено надання матеріальної допомоги за утримання сільськогосподарських тварин.
Отримати фінансову допомогу з міського бюджету можуть люди чи господарства, які зареєстровані, проживають і утримують свійських тварин на території нашої громади. Це Коломия безпосередньо і 10 населених пунктів.
Допомога надаватиметься за утримання таких тварин. Це за утримання свиней, але за утримання свиней надаватиметься тільки фізичним особам-підприємцям та особистим селянським господарствам. За утримання від 3 свиноматок і за утримання від 5 свиней. Також за утримання корів від однієї корови усіх форм продуктивності, за утримання від 3 кіз і овець, і також за утримання однієї голови коня і від 5 бджолосімей.
Подавати документи на призначення фінансової допомоги треба у відділеннях ЦНАПів, які є в Коломиї і у кожному старостинському окрузі. Що важливо, таку дотацію можна отримати один раз протягом цього року.
Серед документів, які потрібно подати для отримання фінансової допомоги, це безпосередньо копія документа, який посвідчує вашу особу, тобто копія паспорта, копія ідентифікаційного коду. Також потрібно заповнити заяву за встановленою формою. Заяву безпосередньо вам надасть адміністратор ЦНАПу.
Також потрібно надати витяг з єдиного державного реєстру тварин. Цей витяг ви можете взяти або в відділенні Держпродслужби у нас в місті Коломия за адресою Мирона Забарила 1, або можна самому взяти через портал Дія. Потрібно додати ще довідку про клінічний стан тварин. Цю довідку надасть безпосередньо ветеринарний лікар.
Люди, які мають бджолосім'ї, повинні надати ще й ветеринарно-санітарні паспорти з відміткою про весняне обстеження. Що важливо, усі тварини мають бути ідентифіковані згідно з законодавством. А ще усі мають принести довідки про відкриття рахунку, видані банком. До слова, як наголошує Інна Ткачук, ця фінансова допомога від міської ради не оподатковується і поверненню не підлягає. Щоправда, є нюанси.
Також варто зазначити, що крім допомоги з місцевого бюджету, планується також дотація з державного бюджету, тобто державна дотація через Державний аграрний реєстр. Така дотація розрахована за утримання корів, тільки важливо уточнити те, що людина може подати та отримати допомогу, яка має в господарстві не менше 3 корів. Якщо у вас є заборгованість по сплаті місцевих податків, тобто за землю чи за нерухомість, звичайно, що потрібно їх сплатити. І також ті, які скористалися допомогою за утримання сільськогосподарських тварин від обласного чи державного бюджету, аналогічно теж від місцевого не можете отримати. До слова, навіть по місті Коломия є 32 людей, які утримують корів.
Оголошення про прийом документів розміщене на офіційному сайті Коломийської міської ради. Їх можна буде подавати з 18 березня.
Манюнька.